Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Один з найстрашніших дияволів, які спокушають людство, як каже свята Францишка Римська, називається Асмодеус. Асмодеус – це є дух нечистоти, дух, який спокушає нас до гріхів цього роду. І той Асмодеус має для людства, для всіх без винятку, такий так званий дурман, такий наркотик, який є дуже згубний, але він приносить людині насолоду. Цей Асмодеус намовляє людей, що насолоду тілесну, інтимну, сексуальну, яку Бог дав людині, звичайно, як удар, можна отримати не тільки в тайні подружжя, не тільки при зачатті дитини, але також можна отримати і поза шлюбом, можна отримати навіть в шлюбі, але так отримати насолоду, щоб, звичайно, не було дітей. Він дає нам ту таблетку, той дурман, так, той опіум, для того, щоб ми отримали той оргазм, так званий, ту миттєву насолоду, але без тої цілі, яку Господь Бог нам дав. Навіть дав ту насолоду, Бог дав для того, щоб з того вийшла якась ціль, якась мета, якийсь був результат. Але диявол це все робить без результату, без ніяких обов'язків, просто ради насолоди, насолода, так звана ради насолоди. І це, дорогі вірні, направду є дуже сильний наркотик. Від того сексу, від тої сексуальності стає залежним все більше і більше людей. І не тільки молоді, але це вже та планка знижується, так, по віковій категорії, вона стає чимраз тим нижча, колись писали там 18+ і так далі. Але сьогодні це набагато нижче. Вже діти навіть з 10-11 років, вони вже купаються в тих гріхах нечистоти. Той наркотик робить нас такими сексуальними рабами. І з того вийти на правду є дуже важко. Без помочі Бога, без помочі церкви, без помочі Пречистої Діви Марії. І, власне, мої найдорожчі тими наркотиками це є гріхи проти 6 і 9 заповідей Божих. Я би хотів, щоб ми так коротенько їх пройшли. Може, не одного це зачіпить, може, не одного це якось спровокує, я би так сказав, піти до сповіді. Може, не одному стане просто соромно за те, що робив чи робить.
А може не один скаже, що це є моя неміч, і клякне, і буде просити в Бога допомоги, щоб Господь вилікував людину із тої сексуальної немочі. Я, мої найдорожчі, як священник, деколи навіть чуючи такі гріхи, коли людина щиро їх говорить, коли називає ті гріхи по імені, так, те, що вона робила, я ніколи тих людей не засуджую. Це може бути деколи хвороба, з неї дуже важко повстати. Я таким людям деколи співчуваю, я їм стараюсь навіть не давати великі покути. Я просто їх прошу, просіть Матері Божої, щоб вона погасила цей пламень страстей, бо це є страсті. І ви знаєте, за таких людей треба молитися. І, само собою, молитися кожен сам за себе. Бо, як каже святий апостол Павло, якщо ти стоїш, думаєш навіть, якщо ти стоїш, то вважай, щоб ти завтра не впав. Отже, дорогі мої, пройдемося по такій тяжкій артилерії тих гріхів. Отже, перше, мої найдорожчі, так як я вже казав в попередній науці, це є перелюб, це є зрада в подружньому житті, коли є шлюб, так, це є зрада чоловіка, який зраджує жінку, і жінка, яка зраджує чоловіка з іншим чоловіком. Так, це є такий рід гріхів. Друге, мої найдорожчі, це є дуже так сьогодні розширено, поширено в нашому народі, особливо в цілому світі, але мене обходить наша батьківщина Україна, наші люди, так, переживаю насамперед за їхні душі. Це є ті дошлюбні статеві стосунки, це є стосунки хлопця з дівчиною, коли вони ще не є чоловіком і жінкою і не почуваються до тих обов'язків чоловіка і жінки, коли не мають нічого спільного, ні спільної, наприклад, там, каси, ні спільної хати, яку би там батьки їм дали, наприклад, так, але вони вже мають якесь там спільне ложе. Отже, сьогодні дуже багато таких молодих людей йдуть окремо жити, маючи там 17, 18, 20 років, і сплять разом, і займаються сексом разом, нечистотою. Звичайно, там вже все йде в такий спосіб гріховний, щоб не було зачаття дитини, а про яку дитину може йти мова, коли це є дошлюбні стосунки, так само є дуже багато надужиття в тому, коли хлопець і дівчина живуть разом до шлюбу. Так само, коли розірвані сімейні стосунки, і жінка, яка була шлюблена, пішла жити до іншого чоловіка, до коханця, і живуть разом на віру, так зване життя на віру. Це є так само тяжкий гріх, і навіть сповідатися в такому випадку не можна.
Багато молодих пар мають таке хибне бачення. Ми розписалися і живемо разом, плануємо шлюб на другий рік улітку. І перепрошую, ви плануєте шлюб хоч через 10 років, але ви до шлюбу, поки не покладете руку на Євангелія, ви не є чоловік і жінка, держава вас не робить чоловіком і жінкою. І ви маєте жити в чистоті. Ось ми вже через 2 дні будемо мати шлюб, хоч за 2 години до шлюбу. Зрозумійте просто істину. Ти не станеш водієм, навіть коли ти є ас за рулем, коли ти вже 10 років практикуєшся до того моменту, поки тобі не дадуть з МРЕО такий документ, називається права, і від того часу ти можеш сідати і законно користуватися кермом, їздити за рулем. До того часу ти не є жоден водій, який би ти ас не був. І тому не вільно до шлюбу, ні за яких умов, чи ми розписалися, чи не розписалися, не можна. Тільки коли Бог вас благословить, тільки коли ви запечатаєте свою любов на Євангелії, тоді ви можете починати жити спільним родинним життям. Тоді ви почуєте на шлюбі ті слова апостола Павла: «Покине чоловік отця і матір, пристане аж теперкай до своєї жінки, і вони обоє злучаться в одне тіло». І я знаю, що мене це майже ніхто не послухає, ніхто. Але як священик я маю прямий обов'язок вам це донести і сказати. Наступне, мої найдорожчі, це є розпуста і блуд. Це аморальна, безладна поведінка, пов'язана зі статевою розбещеністю, що суперечить Божим заповідям, і вона включає, звичайно, позашлюбні стосунки, перелюб, так звана проституція, сексуальні гріхи, що суперечать природному порядкові. Отже, розпуста – це є всі наші такі сексуальні дії. Ми не живемо разом, так, не живуть разом там хлопець і дівчина, але вони мають стосунки. Час від часу це вони зустрічаються, вони мають між собою секс, потім розходяться по своїх хатах. Звичайно, таких людей можна сповідати, але це є так звані невпорядковані відносини. Ми заходимо на територію шлюбу без дозволу. Ми користуємося Божими дарами без дозволу. Наступний тяжкий гріх, дуже смертельний гріх, гріх Содома і Гомори, це є гомосексуальні стосунки і відносини. Це є так звані сексуальні стосунки між хлопцем і хлопцем, дівчиною а дівчиною. Це є гріхи проти всякої Божої природи. Якби Господь Бог хотів таких стосунків, то Він би Адамові сотворив би ще одного Адама. Але Бог йому сотворив жінку, Бог йому сотворив Єву, і тому це є нормальні відносини. І тому ті гріхи смертельні Содоми і Гомори, Вони кличуть пімсту з неба. І сьогодні, на жаль, хочуть їх узаконити. І в нашій державі, тому що нам це нав'язують із Заходу, з Європи, і в нас є ті паради так звані гомосексуалістів, де вони повдягаються в ті різні кольори, ходять, люди тим задоволені є, багато, певно, противляться тому до пори до часу. І ми називаємо, людина має право вибору, як хоче, так і живе, і так далі. І навіть таким невпорядкованим стосункам держава дає виховувати діти. І це є катастрофа, це є бруд, срам, це є опіум диявола. Наступне – це є спокушання ближнього, інших, хлопця, дівчину до гріха нечистоти. Через стид ми стидаємо людей, так, через насмішки, особливо компанії. Скільки молодь ви сьогодні обговорюєте, ви пишаєтесь тими гріхами. Оце є катастрофа. Ви є залежні в наркотиках, ви вмираєте, ваша душа є мертва. Ви є в полоні злого духа і ви тим тішитеся. І деколи, коли прийде така добра якась дівчина, чесна, чиста дівчина, приїде десь з якогось містечка чи села в інститут і з тим таким стикнеться з тим брудом, з брудом тої нашої молоді, і та наша молодь, яка розказує, хто з ким як спав, а ти тим спала, а я з тим спала, і з тим, і так далі. І коли та дівчина каже, а я ні з ким не спала, це є гріх, вони почнуть з неї сміятися, отже, це є, почнуть її намовляти, а ти біла ворона і так далі. Мені подобався один такий гарний вчинок одної дівчини в інституті, мені розповідали, коли з неї насміхалися одногрупниці, що вона ні з ким не мала тілесних сексуальних стосунків, що вона є така відстала, старозавітня, що вони всі мають страшний досвід в сексуальному житті і так далі. І одного разу та дівчина їй набридло, і вона встала і промовила до так званих своїх коліжанок в лапках. Вона сказала: знаєте що, мої дорогі, в любий рік, в любий місяць, в любий день, в любу годину і секунду я можу стати такою, як ви. Але вже ніхто з вас ніколи не стане такою, як я. Бо я іще дівчина, і я тримаю свою чистоту тому єдиному хлопцеві, яку я йому подарую як квітку після шлюбу. Але ви не маєте вже тої квітки, бо ви всі є вже нечисті. Так, і засоромила їх, і мала рацію. Так часто молодь, вона пишається тими гріхами, що вона оглядає, і про що вона говорить, і так далі. Це катастрофа.
Рахуй, хто скільки мав партнерів і так далі. Ну це психічно хворі люди. Таку молодь кинути би десь так 10 століть назад, коли дівчина, яка згрішила з хлопцем, її давали на 15 років в монастир. І то монастир був строгого режиму, хліб і вода. То була катастрофа. Хлопця давали на 5 років. Не знаю чому. Його треба було на 25 дати. І так далі, який звів, можливо, ту дівчину. А сьогодні це є просто сповіді, йой, дав мені вервичку. Та тобі треба хресну дорогу дати і між кожною стацією Помпейську дев'ятницю. І тому, якщо согрішив, соромся, не розказуй, не хвалися гріхом. Йди до сповіді. Наступне, мої найдорожчі, це є так само страшна зараза, страшний наркотик, страшна залежність, це є порнографія. Та від неї залежить, практично від неї залежить цілий світ. Молодь, діти сидять. Ми називаємо сповіді фільм 18+, фільм для дорослих. Кажи, що дивився нечисть, дивився порнографію. Порнографія, вона спотворює стосунки сексуальні. Вона показує про вседозволеність, вона розбурхує нашу інтимну якусь увагу. Чоловік надивиться порнографії, потім невідомо, що вимагає від тої жінки, скільки того бруду потім є, гріха, нечисті. Через порнографію людина замикається сама в собі. Вона не розуміє реального світу. І потім, коли такий хлопець або дівчина починають зустрічатися, вони це все, що надивилися чи дивляться в інтернеті, це все переносять у нормальне якесь там вже родинне життя. І то є катастрофа. А гріх тягне за собою інший гріх. Розумієте, це є такий великий потяг, вагон за вагоном. І що за собою тягне порнографія? Який вагон гріхів? А це є самозадоволення, самогвалт. І по-научному називається так звана мастурбація, так? Коли людина собі сама приносить задоволення. Це сьогодні маса є того всього. І тої мастурбації є не тільки до шлюбу, серед молоді, серед старших людей, але скільки є в самому шлюбі, здається, має жінку чоловік, а такими гріхами займається. І можливо, він не винен є в тому, але може має таку королеву вдома, так? То її голова кожен день болить. Апостол Павло каже, запалюєтеся, сходьтеся. Сходьтеся, щоб диявол не скористав, щоб диявол не впхнув вас в ті гріхи, а він пхає тоді в мастурбацію, а жінка не хоче, а жінка не має настрою, а жінку голова постійно болить.
Та чоловік не буде на голову сідати їй. І ви, жінки, теж маєте на дожиття в тому, що є для того сексуальність, є для того подружнє життя. Та і тому є самогвалт, тому є порнографія, тому є мастурбація. А як ви думали? І з того треба теж сповідатися. І закінчуючи ту науку, дорогі мої, в наступній ми продовжимо рід тих гріхів. Хочете сказати словами святого Єфрема Сирійського: Господи, владику життя мого, духа нечистоти забери від мене, а духа чистоти подаруй мені, недостойному рабу Твоєму.